Добрий ранок, брати та сестри. Мене звати пастор Станіслав Мальченко, і сьогодні ми звертаємось до важливої істини про єдність церкви та роль Святого Духа в нашому житті. Перше до Коринтян, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш написано: «Адже всі ми хрещені одним Духом в одне тіло, чи то юдеї, чи то греки, чи раби, чи вільні, усі одним Духом напоєні». Апостол Павло пише до коринфянських християн, серед яких були нововернені язичники, і пояснює їм, що в церкві всі ми єдні, незалежно від нашого походження чи соціального статусу. Це єдність створення Святим Духом, і лише в єдності церкви ми можемо по-справжньому служити Богові. Павло наголошує на тому, що, дотримуючись порядку в церкві, ми повинні піклуватися про одне одного, не шукати особливих привілеїв, а дбати про гармонію і любові у тілі Христовому. Нехай ці слова сьогодні надихнуть нас в єдності та любові, щоб ми разом з усіма братами та сестрами становили єдине тіло Христове, сповнене миру, благодаті Духа Святого. Амінь.